Середа, 25 січня 2023 року, 9 година 5 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку. А, 9 хвилин, 9 година 9 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати бидлоті, хто і хто, показувати гарний приклад нашій молоді, нашому суспільству, котре не розуміє, що зараз відбувається, що ці тварі підставляють, обрехують, роблять все, щоб прості люди чесні страдали. А вони вижили в цій війні. Я, наприклад, ніколи не зраджував своїй дружині. Вже 2 роки я з нею не живу, я їй не зраджував. Але з мене хочуть зробити зрадника, наркомана, алкаша, тунеядця. І це їхня зброя проти таких чесних людей, як я, котрі все життя чесно заробляли кошти, виховували дітей правильно, розповідали дітям всю правду, що відбувається в нашій країні. От. Тепер я залишився один, вже другий рік один, не залишилося ні друзів, нікого. Так що робіть висновки, хто і хто, і хто бореться з цими уродами і гандонами.
55. Ці брехуни, корупціонери, як їх назвати, я не знаю. Гидоти, чи дармоїди, чи як їх. Всі погані слова до них підходять. Вони можуть навіть впливати на здоров'я людини. На здоров'я, на психіку, навіть управляти людиною. І чим більше людина залежна від алкоголю або від чогось, табачних виробів чи наркотиків, тим нею легше управляти. Так що робіть висновки, хто є хто, хто чого вартий, з кого знущаються, а хто себе почуває дуже добре. Бо вони служать цим гидотам, котрі допомагають зраджувати, допомагають брехати. Ну, все одно правда переможе, добро завжди перемагало зло.